Зараз, шановні колеги, ми перейдемо до першої презентації «Респіраторна алергія і ковід». І у різноманітних дописах можна було завжди багато разів прочитати, що от цих захворювань не існує і так далі. Вони існують, вони далі продовжують турбувати і порушувати якість життя українських громадян. І, власне кажучи, от військові дії показали, що скупченість людей у бомбосховищах, у різноманітних засобах укриття передбачає, по-перше, знаходження у таких не зовсім комфортних умовах, тому що ці приміщення вологі, вони погано провітрюються і, відповідно, там є всі умови для загострення алергій. І другий варіант – те, що це скупченість і багато контактів сприяють е, е, розповсюдженню ковід-інфекції. Тому е, сьогодні ми об'єднали цих два поняття, от, е, алергія і ковід. І от, власне кажучи, я е, хочу сказати, шановні колеги, що от, е, симптоми алергії е, і ковіда, е, і ковіда відносились до такого дуже великого ризику захворіти саме на ковід. Оскільки пацієнти, у яких були алергічні прояви, вони часто можуть бути переплутані із симптомами ковіда і навпаки. І от, власне кажучи, це пов'язано із певною подібністю респіраторних симптомів. Ну і от я тільки нагадаю, що джерелом інфекції ковід дев'ятнадцять є хвора людина, в тому числі в інкубаційному періоді, коли вона ще не має таких яскравих клінічних проявів. І інфікована людина одночасно може заразити до трьох з половиною осіб і може приблизно поширити вірус майже на чотириста осіб всього за п'ять циклів зараження. Ну і е, рецептором для е, вірусу ковід дев'ятнадцять є ангіотензин-перетворюючий фермент е, А П Ф два. Е, і, власне кажучи, вища експресія цього е, ангіотензин-перетворюючого фактора підвищує сприятливість до вірусу. І от е, були проведені дослідження, які виявили, що е, вища експресія ось цього гена е, ангіотензин-перетворюючого фактора е, показали, що е, вона асоціюється із тютюнопалінням, цукровим діабетом, гіпертонією, хронічною обструктивною хворобою легень. І, власне кажучи, загальновідомо, що при таких захворюваннях е, спостерігається посилення тяжкості перебігу ковід дев'ятнадцять.
Ну і на початках пандемії алергію і астму розцінювали також як фактор тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять, що в принципі було цілком логічно, враховуючи, що багато респіраторних вірусів е, викликають різноманітні е, захворювання і ряд ускладнень у людей з хронічними захворюваннями дихальних шляхів, зокрема такими як астма. Е, що ж е, було, е, скажімо, таким непоганим сюрпризом, що коли були проведені дослідження, то виявилося, що респіраторна алергія і бронхіальна астма не були визначені як значущі фактори ризику тяжкого перебігу ковід, на відміну від багатьох інших респіраторних захворювань. І, власне кажучи, коли зайнялись цим, цим феноменом, то з'ясувалося, і досить несподівано з'ясувалося, що е, при е, алергічних процесах е, відбувається значне зниження експресії А П Ф два, і, відповідно, е, астма і алергічний риніт не можуть бути фактором ризику тяжкого перебігу. І, власне кажучи, були детальні дослідження саме ось у цих рецепторів ангіотензин-перетворюючого фактора, і було показано, що чим вищий рівень алергічної сенсибілізації, тим нижчою є експресія ось цього А П Ф два, ну і, відповідно, нижча сприйнятливість до е, SARS ков два інфекції. І що важливо, коли зрозуміли цей феномен, почали досліджувати інші типи астми, і виявилося, що не атопічна астма, тобто не алергічна астма, вона не пов'язана із зниженням експресії А П Ф два і тому асоціюється із більш тяжким перебігом ковід дев'ятнадцять. Е, також м, було показано, що е, спостерігається прогресуюче зниження експресії А П Ф два у респіраторному епітелію і верхніх, нижніх і нижніх дихальних шляхів у зв'язку із підвищенням сенсибілізації імуноглобуліна Е у хворих на астму. І, власне, таким е, було іще додатковим сюрпризом, що у дорослим з алергічним ринітом експресія А П Ф два була нижчою після провокації алергеном кішки. Тобто, чим вища алергізація, тим нижчий рівень експресії е, ангіотензин-перетворюючого фактора. Ну і, власне кажучи, враховуючи те, що цей А П Ф два е, служить рецептором для SARS ков два, отримані результати свідчать про потенційний механізм зменшення рівня інфікованості і зниження тяжкості ковід у пацієнтів з респіраторною алергією, саме алергією.
І це має доволі важливе клінічне значення, оскільки коронавірус проникає в респіраторний епітелій через ендоцитарний процес, опосередкований саме рецептором А П Ф два. І в нормі ось ця експресія А П Ф два у здорових осіб, вона найвища у слизовій оболонці носа, і потім її рівень знижується по мірі, скажімо, проходження в сторону нижніх дихальних шляхів. І от, власне кажучи, це і обумовлює те, що легкі форми ковід, які пов'язані із е, тільки назальними, скажімо, проявами, або проявами з верхніх дихальних шляхів, зустрічаються набагато тяжче, ніж ураження нижніх дихальних шляхів. Ну і звісно, що ніс зазвичай є першими воротами для вірусної інфекції, а носоглотка є звичайним місцем для тестування на сарс ков два. Ну і, власне кажучи, більшість випадків захворювання характеризується легким перебігом. І якщо ми візьмемо е, клініку е, ковід дев'ятнадцять легкого перебігу, вона характеризується неспецифічними проявами, які ми з вами знаємо під назвою катаральний синдром. Це і кашель, і біль у горлі, і закладеність, і виділення з носа, і гіпоосмія, і так далі. Але що важливо, чим відрізняється легкий перебіг ковід від середньотяжкого і тяжкого, що е, при легкому перебігу відсутні симптоми із е, нижніх дихальних шляхів. Таким чином, легкий перебіг – це є захворювання верхніх дихальних шляхів. І от, власне кажучи, були проведені е, серйозні дослідження по визначенню діагностичної цінності симптомів. І в результаті цього дослідження було з'ясовано, що сукупність типових симптомів характеризує ковід дев'ятнадцять легкої форми перебігу як гострий вірусний назофарингіт. Таким чином, ми отримали нозологічну одиницю, яку вже можна лікувати, оскільки ковід дев'ятнадцять легкого перебігу – це є невизначена патологія. Ну, а алергічний риніт і астма, якщо вони знаходяться під контролем, не є факторами ризику високої сприйнятливості до ковід-інфекції, і тому таким пацієнтам наполегливо рекомендується продовжувати лікування під час пандемії відповідно до міжнародних е, рекомендацій. І були проведені дослідження, які показали, що в епітеліальних клітинах носа і дихальних шляхів при астмі із запаленням типу два, тобто це є запалення, яке характеризує атопію, а також алергічному риніті, експресія А П Ф два була значно знижена, а експресія трансмембранної протеази або серину значно збільшувалася. Власне кажучи, ось оця трансмембранна протеаза серину два, вона якраз і створює такий бар'єр для проникнення е, ковід-вірусу.
І от, власне кажучи, експресія ангіотензин перетворюючого фактора була значно е, негативно пов'язана з цитокінами типу два, тобто це є цитокіни, які визначають запальну реакцію, а тоді як експресія ось цього е, е, інгібітора серину була значно позитивно пов'язана із цитокінами типу два. Інформація про те, що застосування інтраназальних кортикостероїдів збільшує сприйнятливість до коронавірусу, яка спочатку була доволі поширеною, вона не підтвердилась, тому ми можемо сказати, що такого негативного впливу немає. І пульмонологи також вважають за доцільне продовжувати прийом інгаляційних кортикостероїдів пацієнтам із астмою. Ну і нам з вами, шановні лікарі, в процесі нашої роботи слід переконатися, що пацієнти з алергічним риносинуситом отримують максимально необхідну терапію відповідно до існуючих стандартів щодо риносинуситу та е, поліпозу носа, і ми про ці стандарти сьогодні будемо говорити цілий день. І що важливо, ні в якому випадку не слід відміняти раніше призначене базисне лікування алергічного риносинуситу та астми під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Зато обов'язково слід е, додаткову увагу звернути на пацієнтів, які протягом останніх шести місяців е, потребували швидкої допомоги або госпіталізації і отримали два або більше курсів пероральних стероїдів. Тому що, е, власне кажучи, саме ось от ці моменти, коли є збільшення використання уже системних стероїдів, ось отут вони вже погіршують прогноз стосовно інфікування і тяжкості перебігу. Ну і пацієнти, які почали отримувати сублінгвальну алерген-специфічну терапію, повинні продовжувати це лікування з обов'язковим контролем її ефективності і безпечності. І ось отут, шановні колеги, ковід-пандемія внесла свої корективи, що такі е, контролі можуть бути шляхом телефонних консультацій з пацієнтом. Ну і дуже важливо, що порушення комплаєнсу, е, яке порушує схему, призначену схему лікування, власне, як і припинення лікування, приводить до погіршення перебігу алергічного захворювання. І що найголовніше, в умовах пандемії погіршення перебігу ось цього алергічного захворювання приводить до клінічної гіпердіагностики ковід дев'ятнадцять зі всіма негативними наслідками. Тобто такі пацієнти скеровуються на діагностику, на тестування і так далі, і відповідно у них там є збільшений контакт із носіями інфекції.
Ну і на завершення, шановні колеги, хочу нагадати, що як отоларингологи, так і лікарі первинного контакту з пацієнтом, ми всі знаходимося і надалі в групі дуже високого ризику, тому я закликаю вас, незважаючи на всі щеплення, які ми з вами отримали, сподіваюся, всі, от, ми повинні користуватися засобами індивідуального захисту. Береженого Бог береже.
Чи можна вважати, що недостатньо лікований алергічний риніт збільшує ризик інфікування ковід дев'ятнадцять?
Дуже дякую колезі, який задав це запитання. От саме оце я і намагався донести у своїй презентації. Оскільки неефективне лікування е, алергії, алергічного риніту чи бронхіальної астми сприяє збільшенню рецепторів до А П Ф два. І, відповідно, збільшення цих рецепторів збільшує сприйнятливість до вірусу, і це є пряма залежність. Тому основною вимогою сучасних рекомендацій в умовах пандемії пацієнти повинні отримувати максимально необхідне лікування, яке потребує пацієнт згідно вимог е, ступеневої терапії. Ми про неї будемо говорити трошки пізніше.
Як віддиференціювати риносинусит і назофарингіт ковід дев'ятнадцять етіології?
Дякую, шановні колеги. Ці клінічні прояви досить подібні. Так? І тут можна, скажімо, виділити два провідних синдроми, які е, можна трошки відрізнити один від одного. Коли ми говоримо про риносинусит, то все-таки переважає ринорея, а якщо ми говоримо про назофарингіт, характерним все-таки є постназальне затікання. Е, закладений ніс при е, назофарингіті е, обумовлює наявність такого симптому, як гугнявість, що не зовсім типово для риносинуситу. Але якщо ми пацієнта бачимо із типовими клінічними проявами риносинуситу, вірогідність того, що у нього є ковід, дуже невисока, дуже невисока. А якщо ми бачимо у пацієнта, у якого є симптоми назофарингіту, ось отут, відповідно, вірогідність дуже висока. Ну, але в будь-якому випадку, шановні колеги, остаточно підтверджує або спростовує діагноз ковід – це тестування. Я звертаю вашу увагу, що от коли ми говоримо про ковід-інфекцію, то забір матеріалу проводиться не з, не з носової порожнини, а саме з носоглотки. І це якраз іще один, як кажуть, аргумент того, що клінічні прояви пов'язані не з риносинуситом, а з назофарингітом.
Чи є імунна система у хворого з алергією скомпрометованою, тобто послабленою? Чи є особливості перебігу ковід-інфекції на фоні алергії?
Шановні колеги, якщо ми говоримо про алергію, то у цього пацієнта є гіперергія, тобто вона ні в якому випадку імунна система у пацієнта з алергією не, не пригнічена, вона не скомпрометована. Навпаки, вона настільки високореактивна, що вона реагує на подразники, на які, в принципі, не повинна реагувати. Так? Ну, нормальні люди же не реагують на запах парфумів або, скажімо, на пилок квітів. Тому ось у, у таких пацієнтів е, у них е, ні в якому випадку не треба підсилювати імунітет. Він у них і так достатньо високий. А от особливості перебігу у пацієнтів з алергією, вони в певній мірі є, оскільки ті люди, які хворіють на алергію, вони, вони легко переносять ковід. Я дуже люблю нашого колегу професора Пухлика, у нього є така фраза, що організм у пацієнта з алергією настільки зайнятий боротьбою із цією алергією, що у нього немає часу витрачати зусилля на інші хвороби.
Не змінюється ефективність І Н К С, інтраназальних кортикостероїдів, наскільки я розумію, при взаємодії з вірусом?
Е, ну, е, у них різні точки фіксації, так? Тобто ми пам'ятаємо, що все в наш організм попадає через рецептори. Так? І от у кортикостероїдів є свої рецептори, у віруса е, SARS-CoV два є свої рецептори. Вони не пересікаються. Але якщо, е, скажімо, є достатньо, скажімо, гарно блоковані рецептори е, до кортикостероїдів, це автоматично, як кажуть, понижує рівень рецепторів і до ковіду. Тобто ось ці рецептори А П Ф. Таким чином і була виявлена закономірність, що якщо пацієнт нормальну кортикостероїдну терапію отримує адекватно, то відповідно у нього менший ризик захворіти, оскільки знижується експресія рецепторів до ангіотензину.
Яким чином після перенесеної ковідної інфекції відбувається зростання імуноглобуліну І?
Шановні колеги, тут можна це діло е, пояснити, ну, скажімо, я не знаю якихось таких серйозних наукових досліджень, які би показали зростання імуноглобуліну І е, після перенесеного ковіду. Но якщо ви це е, бачили, якщо ви це бачили у своїй практиці, я думаю, що тут можна розглядати два механізми. Або цей пацієнт не отримує достатньо адекватної терапії алергії, або ми знаємо, що алергія має здатність погіршувати перебіг після перенесених інших респіраторних інфекцій, ну, зокрема, які зв'язані з аденовірусами, з герпес-вірусами і так далі. Тобто, я думаю, що тут можна говорити про синдром взаємного обтяження або про погано ліковану алергію.
Дякую за відповідь. Ще таке питання. На який день краще робити експрес-тест на ковід дев'ятнадцять?
Е, як тільки ви побачили у пацієнта відповідні клінічні симптоми, які заставляють вас подумати про тест, от в цей день його і треба робити. Просто в залежності від термінів захворювання ми можемо говорити про е, надання перевагу П Л Р-тесту, тобто це є перші дні захворювання, коли ми маємо реплікацію віруса і так далі. Після там сьомого дня ми вже можемо говорити про використання тесту, в основі якого є визначення імуноглобуліна М. Ну, а іще пізніше вже можна говорити про визначення імуноглобуліна G. Тобто це залежить від термінів самої хвороби. Але якщо на старті, то це, як правило, П Л Р.